Ви Львівського Т Ц К виявили шістнадцять мільйонів доларів на личку. шістнадцять мільйонів доларів. Ви думаєте тільки за курсом, який там курс сорок-сорок три мільйони доларів. Кутові Львівського Т Ц К. Я зараз побачив у Георгія Венсе цей ролик. Я просто охренів шістнадцять мільйонів доларів. Це жерсть. І коли йому запитали, звідки ви гроші, він говорить на тапал. Ось що я почув від Георгія Венсе в ролику на тапал. Натапав на хаміци. Ви прикиньте, наскільки чувак тямущий, він каже натапал у хаміці. Він тупав у цю країну або що я не розумію. Натапав у хаміці шістнадцять лямів доларів. Нормально тоді головам Львівського Т Ц К намайнів на фермі. Я не знаю, на чому він там майняв. Ну на хаміці, ви думаєте, шістнадцять мільйонів доларів. Це якийсь величезний демжище. І він же думав, далі доопрацювати. Правильно далі заробляти. Слухайте, молодець, ось пишаюся. Пишаюся такими патріотами.